Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. До реваншу Усик Фюрі залишилися лічені дні. Тож саме час прислухатися до професійних боксерів та експертів зі світу боксу, кого вони будуть підтримувати у майбутньому поєдинку і на кого б поставили свої кошти. Це вже друга частина прогнозів професіоналів, тож обов'язково переходьте за підказкою та дивіться перше відео. Так, мій прогноз на майбутній поєдинок. 60% Тайсон Фюрі 40% Олександр Усек. Подивимось, як все пройде. цей бій буде дивитись вся планета. і неважливо, подобається вам бокс чи ні? Це неймовірна подія. Ми вже побачили перший бій. І я думаю, що другий бій, буде навіть цікавіше. я думаю, що це буде дуже. Дуже жорсткий бій. Тому що, на мою думку, обидва боксери не показали свій максимум, не показали свій справжній потенціал. Усик показав багато нового. Але це все одно не найкраща його версія. І Фюрі також не був найкращою версією себе. Хтось сказав про те, що його футворк вже не той. Але я відповідаю, що це повна фігня. В різних поєдинках ти використовуєш різний стиль. Тож не треба говорити, що ноги Тайсона вже не ті. Я вважаю, що неможливо бігати навколо Усика, тож навіщо намагатись це робити? Але знову ж таки, Усик показав багато агресії. Він загнав Ф'юрі у червону зону. І зробив він це дуже швидко вже з другого раунду. А коли Ф'юрі бив його, він не відступав назад. Він бігав навколо. Отримавши аперкот від Ф'юрі, він перемкнувся. І продовжив бій, І одразу після цього він завдав удар Ф'юрі. Тож це показало нам доволі тривожні речі для реваншу. ф'юрі точно не був найкращим. І я вважаю, що він достатньо великий, достатньо досвідчений і достатньо молодий, щоб внести необхідні корективи, щоб уникнути поразки. Саме тому вони і працювали над реваншем. вони готували той аперкот минулого разу і цього разу, якщо у Тайсона все вийде, він зможе перемогти. Тайсону потрібно бути достатньо мужнім і достатньо сконцентрованим. і тоді він доведе справу до кінця. Я думаю, що ми побачимо те саме. це буде класний бій. Ми побачимо невелику різницю. але потрібно розуміти. Ти повинен зрозуміти. Тайсон буде трохи іншим. Але це точно буде класний бій. У майбутньому поєдинку я вважаю фаворитом саме Усика. Тож ти вважаєш що Тайсон Фьюрі покаже себе краще, ніж в першому поєдинку. Так, я думаю, що так і буде. Ви ж пам'ятаєте реванш Джошуа Усик? Джошуа показав себе краще. Тож побачимо, що буде. що завгодно може статися у важкій вазі. перший бій був неймовірним. Усик заслужено переміг. І зараз для багатьох він фаворит, тому що він вже довів, що він найкращий. Чи може хтось побити усика? Він завжди знаходить вихід, справжній чаклун, він тренується тричі на день. Але Ф'юрі пройшов великий шлях, і в нього є розмір. Він дуже великий, в нього довжелезні руки. Він прекрасно провів середину бою, але не зміг втриматися наприкінці. Тож, це можна сказати, тринадцятий раунд. Новий сценарій. Навіть не знаю. Чи зможе Ф'юрі показати той рівень, що був раніше? Усик. Чи може цей боксер уступитися на цьому етапі? Я так не думаю. Ми побачили неймовірний перший бій, і реванш буде також неймовірним. Очевидно, що я вболіваю за Тайсона Ф'юрі. З багатьох причин я хочу, щоб він переміг в реванші, а потім зустрівся із Джошуа. Тож буду чесним, я дуже чекаю на цей бій. Якщо Тайсон поб'є Усика, далі ми побачимо третій бій або бій з Джошуа. Бій з Джошуа. Тому що такий бій стане чимось неймовірним. Це буде дуже великий бій. І шейхи про це знають. Знаєте, дуже складно прогнозувати, хто переможе в такому поєдинку, тому що бійці не б'ються кожні 3-4 тижні, як це було в старі часи. Тож дуже важко проаналізувати все. для того, щоб щось спрогнозувати, потрібно думати не тільки про бокс, а ще й про психологічний аспект. Потрібно розуміти, про що думають ці хлопці. Потрібно провести психоаналіз. Якщо Тайсон Ф'юрі дуже замотивований, він може перемогти. Раніше ми вже бачили на що здатен цей боксер. перед боєм проти Володимира Кличка мало хто в нього вірив. також мало хто в нього вірив перед реваншем проти Деонтея. але коли він готувався до цих поєдинків, він повністю відсторонювався від всього. він думав тільки про бій. А потім, в самому поєдинку, він показував, як він підготувався це перший момент. Але потім ви починаєте думати. А в цьому віці чи може він так само? І я розумію, що Усик старший на один рік. Але Усик це більш дисциплінований боксер. Це стосується і життя і психологічного стану. Він постійно однаковий. Це стосується всіх східних хлопців. Вони менш емоційні. А ми вестерни доволі емоційні. Ми дозволяємо себе відволікати. Чесно скажу, я не знаю, кого обирати. Я думав про це дуже багато. щоб робити прогноз на такий бій, потрібно бути психоаналітиком, експертом по боксу, можливо, навіть фізіотерапевтом. Ми хочемо, щоб ти приміряв на себе всі ці ролі. Проблема в тому, що ми бачимо цих боксерів занадто рідко. Це не те, що ми бачили у минулому сторіччі. А з цими хлопцями слухайте, я не знаю кого обрати. Тим більше перший бій був дуже близьким. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.